Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді тестер герметичності прокладки головку блоки циліндрів з перехідниками від виробника ASTA. Даний набір поставляється у пластиковому кейсі. Комплектація даного набору – це пристрій для вимірювання герметичності. Має дві камери, розділені фільтром, та універсальне з'єднання для кришки радіатора. Власне, сама реакційна рідина. До речі, якщо рідина не змінила колір, її можна використати повторно, за умови, якщо до неї не попала охолоджуюча рідина. Ручний насос для відкачування газу системи охолодження. Порожній контейнер для використаної рідини. Швидкоз'ємне з'єднання та має три перехідника для кришки радіатора. Більш детальну інформацію та ціну ви можете дізнатись на сайті forceauto крапка com крапка ua.